Відчалюємо. Так, що це таке? Риба чи ні? Риба такі. Такі є щупак, друзі. Ох, друзі, покльовочка, щучки. Всіх вітаю, друзі. Сьогодні вже почалася весна, 2 березня 2024 року. І ми вже виїхали не в ті місця, що завжди, і не на Сироватку, а на Псел, але взагалі дуже близько до міста Сума. Хочемо сьогодні попробувати пробити судакові точки. Сьогодні така погода вітряна, сонечко буде, тепло до плюс 5 передають, хоча зараз так ще прохолодно, мабуть, невеличкий мінус є. Взяли з Дімою човна, можливо, на човні будемо. Ромчик з нами приїхав. Ось Рома хоче по берегу походити. Ну, будемо пробувати шукати. Ну, основна задача знайти судачка. А там вже як піде. Є тут і щука, ну, трохи і окунь іноді трапляється. Побачимо, що у нас вийде. Приїхали, зараз будемо збиратися і погнали рибалити. Ну що, ми зібрали човна, накачали, вирішили на човні поплаваємо до своєї точки, там, де ми знали, що був судачок. Ми його там, не знаю, скільки років назад, може роки 3-4 ловили, доїхати не вийшло. Звідси вже тоді попливемо туди, а Ромчик з берега кидає. 8:45 час, ми вже зібрались, все склали, відчалюємо. Друзі, вони то здаються далеченько, але вони перед нами метрів 50. Ціла зграя лебедів пливе, 11 штук. Красені просто.
Що, друзі, припливли, стали на свою перевірену точечку. Ну, не знаю, можливо, зараз тут уже <laughs> і нема такої точки, як була раніше. Але раніше тут була точка, де стояв судачок. Заякорилися. Тут наче по вітру так воно більш-менш. Вітер в спину поки що. Далі він розгуляється, буде, можливо, і заважати, але поки що нормально. У мене з собою сьогодні традиційно фаворит Skyline Test 3 12 грам. Ще стара моделька, бачите, катушка Shimano Stradic 2500. Ось шнур фаворит Smart PE, восьмижилочка. Флюрик 0,33 мм Sunline V-Hard 14 грам. Поставив твістерок зараз. Діма сьогодні рибалить на свою саваду. 1,5 15 грам бідазура. Катушка Shimano Nasci. 2000. Він уже перший закид зробив, зараз і я буду закидатися. Поки поставив 14 грам, не знаю, чи це нормально, достатньо, чи ні. Поки будемо пробувати на 14, а там уже мені наче 14 норм. Діма 18 кидає, каже нормально. Ну тут яма. Близько 11:30 закінчили риболовлю тут, а клювань не бачили, взагалі навіть натяку. Правда, у Ромчика була клювака щуки на обривчику, але він так на обривчик її не дотіг. Зате фідерісти от білу рибу ловлять непогано дуже. Переїдемо, можливо, ще на сироватку, спробуємо там покидати на окуня. Може, яка щука дурна влетить. Вирішили переїхати на сироватку, з берега походити, бо на першій точці на Пслі, на жаль, нічого не піймали. Зараз перев'язуємося, більш лайтові спінінги взяли, на них спробуємо. Я на Блексвончика, Рома на імпульса. Так, ну спробуємо тут на окуня покидати трохи. Він тут стояв, ви бачили відос осінню. Але зараз щось він не хоче, поки окунь не хоче роздуплятися.
Покльовка. Так, ну що, друзі, прийшов я на інший берег, на свою перевірену точку. Покидаємо ще тут. Вітерець заважає, ну не сказати, що прям катастрофічно, тож спробуємо. Що тут у нас? Не стоїть рибка чи стоїть? Подивимось. Так, ну що, погнали. Так, що це таке? Риба чи ні? Риба такі. Такі є щупак, друзі. Таки підсів на рака щупарик. Невеличкий щупарик, але є. Піймався таки, друзі, є таки щучка. Невеличка щучка. З пів кіла. Але є. Від нуля відійшли сьогодні. Ось. Такий ракс, Акскрав Міні мене виручив.
Ловіть цього злосного порушника.
І щупак є. Ну така, залікова. 50 плюс. Друзі, піймав сьогодні єдину рибку, вже третя година дня, щупак 600 грамів, Акскрав Міні. Риба заборонена до вилова. Пливе собі додому. Ну що, друзі, цілий день я кидав, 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 але якась у мене віра була віра в ту точечку, де я був нещодавно, приїжджав ось декілька днів назад, вже після обіду приїхав покидати, перевірити. І, ну, кругом нічого не було, ніяких клювань десь годину. Потім побачив, як маленький шнурок вискочив на приманку, і сьогодні таки на ту точечку вже в останній момент, уже о третій дня, при тому, що ми з 8 рибалимо, з 8:30. Ну, думаю, хоч там може якесь клювання буде. І таки я там його заробив. Підвисла щучка без покльовки, але є така щучка під 600 грам, з ікрою, товста. Попалася. Попалася, ми її відпустили, нічого вона там собі не пошкодила. Все з нею добре. Ось, ну, може ще півгодинки покидаємо. Вже збиралися і додому їхати, бо так воно вітер напрягає. Але може вихід якийсь.
Ну все, друзі, останні закиди буду робити вже без 15:04 і будемо, мабуть, збиратися. Більше, на жаль, не було ніякого виходу, клювань. Все, друзі, сьогоднішню риболовлю ми завершили. Результат на всіх трьох у нас одна риба, одна щучка у мене, 565 грамів, невеличка, яку не планували ловити. Спочатку поїхали за судаком, потім переїхали на окуня, пробували, але ну, не та, не інша риба зовсім ніяк себе не проявляє поки що, на жаль. Щука також замовкла, готується на всю до нереста. Піймав я лише одного такі щупака, там під нос їй потрапив, мабуть, рачком Акскрау Міні. І оце одна риба. У Ромчика також був сход на пслі щучки, там, де ми починали риболовлю. Ось у Діми взагалі нічого, ніяких клювань. Все, їдемо додому. Ось так. Дивимося наступну рибалку нашу. Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні з вами Діма. Артем дуже-дуже сильно зайнятий по роботі. Дуже велика завантаженість, та в принципі у мене, але вирішив тут буквально 2 годинки перед початком робочого дня, зраночку, там годин до 10, спробувати пошукати, можливо, якогось окунця. То там, то там виникають звіти, що починають попадатися досить непогані окунці. Хочеться їх пошукати. Зважаючи на те, що восени саме ця річка приносила у мене найкращі результати по окуню, буду намагатися на пасивні приманки шукати його, можливо, щось вдасться знайти. Зважаючи на всі звіти спінінгістів місцевих, то будемо пробувати пасивні приманки на окуня. Це в першу чергу М5 раки. Сьогодні я, як завжди, рибалю на свій фаворит Синапс, катушка Shimano Nasci 2000 S. Отже, будемо починати. Так, ну, на фоні чудового сходу сонця роблю перші закиди.
Ох, друзі, покльовочка щучки. Покльовочка щучки. Дуже чіткий ударчик був. Ось такий щупачок клюнув. Ось, друзі, такий щупачок клюнув на цього рака. Зараз ми його сфотографуємо і відпустимо. Ось на М5 рака. Ось такий щупак клюнув. Десь 400 грам. Звісно, що щучку зараз ми не ловимо, вона в прилові попадається, і ми її спокійно відпускаємо додому. От я і завершив свою пару годинну рибалку. Буквально пару годин у мене було для того, щоб спробувати половити, знайти якогось окуня, можливо, але, на жаль, окуня не знайшов. На ось на такого рака від М5 клюнула одна невеличка щучка, грам на 400, звісно, я її відпустив одразу, оскільки щуку ловити не можна. Але хоча б вона порадувала хоч єдиною покльовочкою. Тому всім щасливо, всім гарних рибалок, до побачення.